Усіх вітаю. двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограда. Щось дуже новеньке, щось вже перевірене. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Почнемо. Це у нас полуничний. І він м'яконасінневий. Що таке м'яконасінневий? Не зустрічав я у ньому кісточок, але є всередині рудимент, який м'який. І кісточок ніколи в ньому не було. Якщо в цимусі е, м'яко, є м'яконасінневі речі, але є і речі, як, кісточки, які просто кісточка, вона не прожовується. А в цьому ні, це м'яконасінневий. Саджав я його осінню дві тисячі двадцять першого року. Квітнув весь виноградник масово в цьому році десь третього-сьомого червня, що на дві неділі пізніше від того двадцять четвертого року. Морозостійкість у цього сорту мінус двадцять шість заявлена. І зворотні він переніс на, скажімо так, по п'яті, коротше, гарно він переніс, випадів майже не було. І навіть ті місця, де були ой, вже зелені, то не вимерзли. І це дуже гарно. В цьому році я його ще перевіряю. Щось, щось знайшов. Ще я перевіряю його в цьому році на опіки, як він себе поводить при опіках. Отам внизу. Зараз вам покажу. Ось там внизу є гронка, яка сама-сама перша. По-перше, на ній зараз надувається ягідка, і вона, ну, давайте порівняємо з пальчиком тут. І... Ой, щас, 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 щас. Не знаю, буде видно, не буде, але порівняння з цією ягідкою, там внизу, там внизу, ось там внизу, ягідка вже в два рази більше. Дує він її гарно. І це е, дуже так, дуже мені так подобається. І там внизу то був Перший показник, коли на, на рівні з подарунком не світає, він там стрільнув пагін. Так що, ну, досліджуємо, як він це буде поводити. Ковпачки він збрасує гарно, запилюється гарно. І може бути так, що може бути переопилення, але про це пізніше. Визріває він в серпні. Впевнено визріває в серпні, але дивлячись, яка весна, і це ж Херсон, тому може бути або на початку серпня, або десь ближче до середини. Я думаю, що в цьому році десь ближче до середини, до середини серпня він визріє. Ну, мені так кажеться. Брав я його у Єльцова однорічним корневласним саджанцем. Колекція ця Шаповалова. У нього рознесена кор, зона плодоношення. І на сьогодні у нього чотирнадцять пагонів. І я вважаю, що він, ну, скоріш за все, буде середньорослим. Скоріш за все. А хтось питає, а як це ти можеш впевнено казати, що він може бути середньорослим? А я вам розповім, як це може бути. Ну, по-перше, дивлячись на кущ, ось кущ, да? Вверху зона плодоношення, все в сіточках, тому що визріває і горобці. Горобці у нас зараз полюють на богомолів. Дуже багато богомола, і горобці на нього полюють. А там, де десь ароматика пішла, ягідки, все. Богомо... Горобці вже там, і вони все їдять, і клюють, і пробують. Люблять вони виноград. Від... Відволікся. І так, що я можу сказати? В цьому році у нього чотирнадцять пагонів. Усі пагони равномірні. Від, ну тут десь шість, шість, да? шість міліметрів. Отут десь вісім. Я залишив все, що він накидав. І на що я дивлюся? Усі пагони вверху, вверху пагони більші, товщі. Є навіть десь дев'ять, а то десь і десять міліметрів. Але всі вони однакового розміру. Всі чотирнадцять, нема коротких, всі однакові. І що я ще хочу сказати, на сьогодні, ви ж бачите колір, да? Це ж не отакий зелений, ось зелений. Це вже визрівша лоза. І вона вже визріла більше двох метрів. Визрівання у нього суперове. Так що, із-за того, що на ньому я бачу вже десь Всі чотирнадцять пагонів, вони всі однакового розміру, усі однаково виросли вже десь метра по два з половиною, а то і три. Тому я можу сказати, що, скоріш за все, він тягне і він не сильно рослий. Ну, думаю, що середнє рослий він точно буде. І далі про навантаження буду розповідати далі. Ягідка у нього, давайте так, смаку, смаку. Це дуже незвичний смак. У нього всередині земляника, не клубніка, як кажуть, клубнічний, полуничний, а іменно ота польова земляніка, яка ото маленька така, духмяна-духмяна. І плюс якийсь мускат намішаний. Оце все всередині у нього. І, ну, дуже незвично, дуже незвично. Е, вага десь ягідки, ну, п'ять-десять грам, ну, невелика. Кажуть, що може бути більше. Я спостерігаю, я спостерігаю. Вот, грона, кажуть, що п'ятсот кіло. Хтось сказав, що може бути два кіло ягідка, ой, два кіло грона. Ну, в моєму випадку я можу сказати, що ну, оця гронка, оця гронка, ну, тут буде десь точно пів кіла буде. Вона рихленька. В цьому році так, в тому році було плотніше. Червоно-фіолет, червоний переходить в фіолетовий, такого кольору він набирає десь двадцять брікс, м'якіть пружина, може бути плотнувата грона, так що процентів п'ятнадцять-двадцять можна підстригти легко. Ой. Плани на цей рік — це е, я його, як він досліджую, як він переносить е, перевантаження. Е, тримаю його без укриття, ґрунтів родючих під ним метр, саджанці, саджанці. Було в цьому році замовлення на саджанці, ось один, ось другий. Більше не робив, школку теж не робив. Чому? Тому що, люди, не люблю я, коли я щось гарне роблю, таке гарне, хороше, вирощуєш, влажуєш душу тілом, але Воно потім нікому не потрібно і треба викидати. Не люблю я цього. Так що саджанці в цьому році не робив, а робив тільки під замовлення. Так що ось як, якось так. Працюю з ним без стимуляторів, навіть не розумію, як це... Ну, цьому, на цьому винограду кажуть, що стимулятори не потрібні. Хоча може бути кишмиш, плюс збільшення ягідки. Що в цьому році ще замітив на ньому? Бачите, отакі зелененькі ягідки. Не знаю, чого це так. Може, це особливість сорта. Таке теж може бути. Не знаю. Ну, так, насіння є. Давайте подивимося, що він скаже. Він визріє, зафарбується, не зафарбується, я не знаю. Якщо не зафарбується, тоді я буду знати, що на наступний рік, на наступний рік оцю всю мелоч можна буде вирізати. По-перше, грона стане рихліша, по-друге, ягідка буде крупніша, ну і визрівання буде скоріше. Ну, а там подивимося. І так, двадцять шосте липня двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри від міста. Точніше, місто стоїть на межі зіткнення, але до орків два кілометри. два кілометри – це е, ширина Дніпра. От, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах, дрони літають, арта стріляє. Орки останнім часом як показилися. Дрони, арта, каби прилітали. Ну, дуже схоже по відчуттям. Ну, як би вам це сказати? Знаєте, коли вони казилися? Вони казилися, коли зрозуміли, що місто їм не утримати, їм прийдеться відходити. Тоді вони усе мінували, вони крали, вивозили все, до чого могли дотягнутися. Для них це було неприємно, неприйнятно, і вони казилися. Піна у рота, у них там було вау! І дуже схоже на таке ж саме, що зараз відбувається. Ну, дуже схоже, ну це по моїм відчуттям, це я не кажу, що там, ну, це мої, сугубо мої відчуття. Наші шліфують тили. Слухайте, нема дня, щоб кудись наші не влупили по військовому об'єкту. Немає такого дня. Е, багато відео. Наші шліфують е, Крим, нафтобази, заводи, парах... Коротше, наші шліфують, наші тили шліфують. І це повинно зробити якийсь ефект. Ну, це накоп... накопичувальний ефект, але він буде. Плюс треба зрозуміти, що... Ой, ще мадярка, мадяр Робить кіл-зону для того, щоб е- зробити там, по-моєму, п'ятдесят кілометрів, щоб не одна сука, ота, що стріляє по Херсону, туди не могла заїхати. Чи вірю я Мадяру? Вірю. Чому? Тому що це людина, яка перша, із перших заходила в Херсон. Війна закінчиться раніше за три місяці. Думаю, що Рашка рухне економічно. Ну, не просто рухне, а підтрісне. І коли десь щось підтрісне, то почнеться такий каскадний обвал. Чому? Тому що вони ж тянуть. Тянуть, роблять все можливе, щоб це було якось, казалося, більш-менш гарно виглядало. Роблять конструкцію з гівна і палок. Але палок не вистачає, тому гімна там дуже багато. І якщо рухне, то побачить весь світ. Чекаємо, чекаємо. Місто наше живе, люди в місті є. Тролейбуси навіть ходять. Не всюди, не завжди, але ходять. Десь маршруточки бігають, люди переміщаються, дрони, сука, літають. Полюють на маршрутки, полюють на людей, полюють на транспорт. Ну, коротше, що я можу сказати? Ті, хто полюють, ті, ну, військові, як це кажуть? Коротше, що казати, там люди прийшли вбивати українців за гроші, найманці. І для того, щоб їм якісь гроші давали, їм треба вбивати. Ну, це люди, це не люди. Так що, ну, світло, газ, вода дома є. Не по всьому місті є, місту є вода, є газ, є світло. Да, десь щось там мількає, перепади, орки луплять, дрони літають. Вночі таке відчуття, як у себе вдома літають. Якщо хочете побачити, що таке в місті дрони, зайдіть в Телеграм, е, Херсон, воздух. Ну, я не думаю, що ви там довго просидите, тому що, ну, там жесть, там жесть, так. А ви за це відео поставте лайк, зробіть підписку. Звиняйте, що таке довге відео. Ну, так вийшло, так вийшло. Підтримайте україномовний контент, а наша дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!